Е, я не знаю, що мали на увазі росіяни. Кажу відверто, як на мене, це помилка, їхня помилка. Я в даному разі кажу з точки зору того, чи воно, вони щось надбали чи втратили. Вони втратили. Втратили чимало, бо оці удари по мирному населенню, вони, в принципі, дуже серйозно дають, ну, підстави і американцям, і особливо європейцям стверджувати, що Путін не хоче миру, там, ну і так далі, і так далі. А це сьогодні для Путіна цілком актуальне питання. Тому я думаю, що вони зробили помилку. Е, наскільки це було, хоч якимось чином продумано, мені сказати складно. Я абсолютно не виключаю, що це рішення е, влади військової, йдеться просто про військових. Тобто, ну, уявімо собі, там отримали якусь е, точкову інформацію про те, що там е, має відбутися, ну, умовно, нагородження. Це те, що я так зрозумів з того, що в мережах е, гуляє. Якесь нагородження, і давайте вдаримо, значить, постраждають військові, це ж добре. Е, не подумавши про те, що там будуть мирні, я кажу, їм просто на даний момент користі від ударів по мирних дуже мало, а е, проблем це викликає багато. Особливо е, серйозно, е, з моєї точки зору принаймні, це те, що вони це зробили у вербну неділю. Е, враховуючи всі обставини, напевно, бачив, Келлог вже відгукнувся на це, я думаю, що він буде не єдиний. Враховуючи, що ця адміністрація показує так певну таку, ну, я б сказав, схибленість на релігійній темі, тобто вони більш е, підкреслено релігійні, ніж будь-яка адміністрація, яка була перед ними. І враховуючи ці обставини, а також враховуючи, що хто їх є, є їхнім ядром, їх, їхні виборці і так далі. Це ми ж розуміємо, що це протестанти, євангелісти, такі досить консервативні і тому подібне. І згадування про те, що відбулося, відбулася атака на мирне населення в релігійне свято, коли люди йшли відзначати своє релігійне свято, це в очах виборця Трампа великий гріх. І, відповідно, ставлення до такого, з точки зору тиску громадської думки на Трампа і, і на всю команду, воно досить серйозно б'є, як на мене, по інтересах Росії. Ще раз, москалів зрозуміти складно, можливо, це просто помилка, можливо, це хтось не догледів, можливо, хтось не звернув увагу. Але цілком можливо, що, що там є якийсь план. Якщо там є план, то я його геть не розумію. Тобто він мені Він для мене не піддається осмисленню раціональному. От. А якщо це помилка, то, то помилка така гірка. Хоча, звичайно, життя ми нам платити, а і ми вже платимо за, за це життями своїх, своїх громадян. Але я кажу, з точки зору інтересів Росії, з точки зору позиції американців на переговорах і так далі. Тобто москалі зараз свою позицію е, погіршили. Це для мене поза всяким сумнівом.
Ну, а стосовно оця заява Мар'яни Безуглої стосовно того цього шикування військових, оце...
Мар'яна Безугла, як завжди, в своєму репертуарі. Ну, тобто, навіть якщо це так, а вона ж дійсно не дарма її називають безумна. Тобто, вона взагалі не бере до уваги, що зараз, в тому числі, до речі, Зеленський, всі намагаються звернути увагу на гуманітарний бік справи, на те, що я щойно перераховував, на те, що це удар по мирному населенню, е, значить, в свято е, релігійне і так далі. Коли ти сама безумна втягуєш сюди військову тему, тобто це не означає, що, умовно кажучи, вона не могла би написати смс-ку Сирському, я впевнений, що в неї є його особистий телефон, або е, помічнику. І сказати, що ну, нарешті, пане генерале, за, забороніть вже оці нагородження і так далі, в тому числі керівникам своїх е, е, військових адміністрацій і так далі, забороніть, не можна е, значить, так підставляти. Але ця ідіотка витягує це все на загал, і вона знижує фактично, вона знижує значення оцього військового злочину, який відбувся проти мирного населення в свято, вона це зводить до удару по військових. Ну, вона таки дебілка. Ну, що я скажу, вона, вона точно, я, я не вбачаю, на відміну від, від багатьох інших, я трошки ліпше розбираюся в праві, я не вбачаю, що тут є привід для, для розслідування ес бе у і так далі. Але те, що політично вона має нести відповідальність за, за свою, ну от, ну от заїлася вона з Сирським, тобто вона його намагається догризати, вона має всім довести, що він такий поганий, нікчемний. І вона робить речі, котрі дуже-дуже заважають, заважають країні, навіть не заважають, а, а, а є проблемою для країни. Ти знаєш, мені нагадує відому історію з, з дуже відомим, з легендарним розслідуванням Бігуса, ну, якщо можна це назвати розслідуванням, про, е, значить, е, як воно там називалося, ну, перед, перед виборами розслідування ну, про нас, та, про Свинарчуків, умовно кажучи, про контрабанду, про те, як син Гладковського нібито там зі своїм партнером щось там продавали там і так далі.
Клістрони. Угу, угу.
Я тут що кажу? Ну, по-перше, я, я, я завжди кажу, що розслідування, яке базоване на злитті тобі інформації з, з правоохоронних органів, які розслідують це, то назвати це журналістським розслідуванням, ну, я б сказав, трошки проблемно. Просто злили інформацію і все. Друге, можливо, можливо, на той момент це було невідомо, можливо, ти правий, навіть якщо би ти був правий. Але ти ж маєш замислитися над тим, що крім твого журналістського інстинкту, який тягне тебе зробити викриття, і тим паче, що тут, так мовити, воно веде ледве на, не до перших осіб держави або наближених до них людей і так далі, ти не маєш до, замислитися над тим, що твоє розслідування, це, до речі, те, що сталося, твоє розслідування викриває контрабандну мережу, через яку українське де-факто військо отримує дефіцитні е, значить, запчастини для військової техніки, котрі не має жодного шансу отримати будь-яким іншим шляхом, бо ці речі виробляються винятково в Росії конкретним підприємством і нам не постачається. А в нас, скажімо, частина техніки, танки, там, Б Т Р і так далі, вони мають цю, особливо цю оптику і так далі. І якщо москалі перекривають цей, е, значить, цей канал, то в нас е, залишиться техніка несправною. Я кажу, виправити це неможливо. Ніхто в Україні заради там кількох сотень танків не, не вкладе там півмільярда доларів у виробництво оцієї оптики. Ну, це просто нереально. Ну, воно не має ніякого сенсу. Тобто в тебе є техніка, яку ти не можеш відремонтувати, їй бракує дрібниць. Я, я кажу, я це потім перевіряв. Просто як коли було, коли було це розслідування, клянуся, це перші, це перші слова, які я сказав. І, і, здається, написав також. Чи подумав Денис про те, до яких наслідків для країни це приведе? А і потім прийшов час, і я, так сталося, я обідав з, з головою, значить, Укроборонпрому. І я його запитав: Павло, а скажіть мені, будь ласка, от це розслідування, воно мало якісь наслідки для вас? Я не знаю, кого він набрав. Він набрав якусь людину.
І дав мені трубку. А, і запитав, розкажи, будь ласка, оце тут напроти сидить людина поважна, розкажи, будь ласка, як це, ця ситуація на тобі відобразилася. І той сказав, що в мене сьогодні, бо в нас сьогодні на заводі Малишева стоїть, здається, дев'ять чи одинадцять, я зараз боюся збрехати, але група танків, по-моєму, Т вісімдесят, я не пам'ятаю точно, але якісь сучасні українські танки. І вони не можуть виїхати, бо вони не мають оптики. Вся ця оптика знаходиться з того боку кордону, вона вже завезена, я не пам'ятаю, через які там області вони, вони переправляли цю контрабанду. От. Вона була завезена, вона там є, але її сьогодні нереально переправити, тому що канали закриті, всі люди, через яких це робилося, корумповані російські там прикордонники, там, митники і так далі, вони всі арештовані, і е, ми не можемо цього отримати. От, тобто ми вже на той момент теж були е, е, країною у війні. Це ж війна в нас не, не вчора почалася і навіть не, не в двадцять другому році. Ми були на той момент вже країною у війні. І ми втратили танки, дорогі, сучасні танки, через те, що не могли це отримати. Я це до чого все, все розповідаю? Що, в принципі, от деякі вчинки Мар'яни Безуглої мені дуже нагадують оту ситуацію. Тобто тебе тягне раді красного словця когось викрити, або висміяти, або е, там зробити зауваження, а, е, і, і так далі, а ти при цьому завдаєш конкретного великого збитку країні. І от, от ситуація з Мар'яною.
От ви згадали Порошенка, я... У мене зразу вже асоціація з сьогоднішнім днем, те, що відбувається, оцей тиск на... От є структура, яка донатить Збройним силам, збирає кошти, збирає... Е, всі, е, причому, я так розумію, структура немаленька, яка займається постачанням і озброєнь, і амуніції для наших військових, ну все, що необхідне. Зараз іде абсолютний тотальний тиск. Справа громад, громадська організація, яка не може зараз виконувати якихось певних дій. Банк, який теж фактично займається цією благодійною діяльністю. У влади запитання, а чому ви так донатите? Тобто у вас є гроші?
Ну, відносно у вас є гроші, то ми якраз все знаємо. Е, е, значить, оцю ребівську систему, яку там в Порошенка почали випускати, котра, ну, насправді дуже і дуже важлива.
Угу.
Ну, вона екстра важлива, якби її закупити на якусь, я не, не пам'ятаю, але цілком, ну, цілком зрозумілу суму, котра, ну, для нинішніх наших військових бюджетів є невеликою.
Е, і хтось спробував це запропонувати Міністерству оборони, відповідь приблизно була така: ваш Порошенко багатий, нехай за свої гроші це все постачає. Тобто ми купувати нічого не будемо. Тобто в нього купувати взагалі не можна. А це один бік справи. А є другий. От чому вони за це вчепилися? Ну, здавалося б, ну хіба що вони вороги країні? Вони, ну, вони, звичайно, вороги, але по результатах своїх дій. Але не, це не є осмислена, осмислені дії проти, значить, обороноздатності країни. Ні. Це є осмислені дії проти політичного противника. Оце для них важливо. Знаєш, я, я бачу це зараз з Порошенком дуже рідко. Я думаю, там, може, два рази на рік. Ну, якось так виходить, він займається якимись справами, тобто своїми військовими, умовно кажучи, справами, і, можливо, там партійним будівництвом, до чого я, так мовити, відношення не маю. Я, я <laughs> без особливої потреби на очі великим світу цього не, не лізу. От. То ми час від часу там я йду там звірити годинник, умовно кажучи, але не, не більш того. Але коли я був там останні рази, я був буквально ошелешений тим, тим, скільки різних військових начальників туди дзвонить. І видно було по ньому, от по Петру Олексійовичу було видно, як він це пишається. Ну, тобто він, е, значить, опозиційний політик, в такому загоні, його з усіх боків тиснуть е, кримінальними справами і так далі, і тому подібне. І раптом е, стільки керівників військових дзвонять, а от, от, от щойно позвонив командуючий військово-повітряними силами. А це, це, тобто видно було, наскільки він, так мовити, пишається, і це все було винятково е, базувалося на тому, що на його цій роботі, е, як донатора, напевно, напевно, номер один, принаймні, якщо говорити про власні гроші. Е, і, звичайно ж, це дуже посилювало його позиції, особливо воно посилювало його позиції в армії. Ми пам'ятаємо, що армія в дев'ятнадцятому році була так само під впливом цієї, ну, я би сказав, москальсько олігархічної пропаганди, і вона, армія голосувала переважно проти Порошенка. Останні роки саме його ця робота, оці, оце постачання різних, е, різної зброї, амуніції і так далі, і цих ребів і тому подібне, воно дуже змінило ставлення до Порошенка в армії. І очевидно, очевидно, владі це почало сильно заважати. І, і, а вони ж з тих, які не замислюються над наслідками своїх дій. Те, що там якісь військові підрозділи недоотримують чогось, там, якоїсь зброї, ну і що, і коли це їх обходило? Тим паче, що вони вважають, що, що це порівняно із тими багатомільярдними бюджетами, котрими, е, котрими керують вони, тобто держава. Е, і, і от вони, вони нищать сьогодні дуже ефективного донатора, дуже ефективного, в тому числі виробника певних видів зброї, які є принципово дуже потрібними. Дуже-дуже. Так що, на жаль, ну, це рівень відповідальності нашої влади і е, рівень її інфантилізму, абсолютно не, не людського, абсолютно, ну, настільки неприйнятного сьогодні для країни, яка знаходиться у війні, причому в війні дуже кривавій, із, із противником, який не, незрівняно сильніший. І те, що нам вдається все ж таки його стримувати, це ж диво. Тому в цих умовах е, бити по ще одному каналу постачання зброї, там, причому він ж постачає не те, що купує Міністерство оборони, це ж не те, що він ще привіз там, ті поставили там е, мільйон е, там снарядів, а він привіз ще е, тисячу. Це не було би чимось важливим. Він, він б'є по таких точках, по таких важливих речах, він постачає те, що реально може міняти ситуацію на полі бою, принаймні е, в, в зоні відповідальності якихось конкретних військових підрозділів.
Ну, ця система, я згадав, Айпетрі називається.
Так, так.
Айпетрі. А ще цукорки. А я коли побачив ці комплекси бань, які завозилися, ну, тобто військові там просто аплодували насправді, тому що, ну, <laughs> мати баню на передовій, це, це, ну, це, це вартує багато чого.
Так. Це екстра важлива річ. Тому я кажу, я кажу ще раз, це ж не те, що він поставив ще якусь кількість боєприпасів, що, звичайно, в чому, звичайно, ніхто не може, не може е, змагатися із державою, тим паче, якщо держава отримує це все від найбагатших країн світу. Ну, хто може з цим е, е, якимось чином конкурувати? Але якщо це конкретні речі, яких не вистачає, яких Міністерство оборони не закуповує для своїх військовослужбовців, і воно є дуже важливе, то справді, ну, це, ну, це така противна історія, така, така ганебна. Ну окей, це, це, це реалії нашого життя.
Дивіться, нещодавно вийшло дві абсолютно протилежних заяви. Один радник Офісу президента пан Подоляк заявив про те, що Зеленський має обов'язково висуватися на другий, на другий термін, і він знає всі реалії війни і, <laughs> і як з неї виходити. Це мене, <laughs> мене це добила фраза насправді.
Я просто згадую е, один із принципів, таким керувався завжди в житті. Е, перш ніж кудись іти, думай, як ти будеш звідти виходити. Розумієте? Ну, тут от явно, що не думали, перш ніж кудись іти. От. Тому от мені цікаво, в цій... а потім вийшла заява Єрмака про те, що ну, ніхто до виборів не готується, а, немає ніяких ознак підготовки до виборів, виборів зараз не буде, тобто ми маємо забути про це. Немає заяв Зеленського про вибори зовсім. В нього є тільки якісь такі роздуми філософські, а там треба змінити законодавство. Я, чесно кажучи, не розумів, в чому змінити законодавство. У нас все законодавство працює. Є військовий стан, які вибори. Але тим не менше. Як ви думаєте, будуть вибори в цьому році чи ні?
Є чималий шанс, що вони таки стануться. Звичайно, багато що буде залежати від, від перемовин Трампа з, умовно назвімо так, Путіним. Але шанс є чималий. До речі, я не бачу протилежності в, в цих двох заявах. Єрмак намагається відтягувати вибори, котрі майже гарантовано не дозволять їм залишитися у владі. Вони це розуміють, вони від цього від, відбиваються як можуть. З іншого боку, Подоляк вже готує громадську думку, що якщо раптом вибори стануться, ви повинні бути готові, що Володимир Олександрович прийде, незважає, туди прийде, незважаючи на те, що він обіцяв, що йде на один термін, і він вже пересидів після того терміну, <laughs> вже, він вже набагато більше при владі.
Третій.
Тобто це буде мінімум півтора терміну, він вже буде при владі на момент виборів, і е, це точно не те, що він обіцяв. Так що е, тут же анекдот в іншому. Е, коли вони говорять про, про те, що а хто ще, от подивіться, в нього досвід. Люди добрі, ми щойно ледве пережили його тріумф в овальному кабінеті. Ганьба, якої світ не бачив, е, е, коли українського президента виставили з Білого дому, вигнали і розповіли про це на весь світ в таких самих виразах. Він сказав, ми його вигнали. Він просився ще повернутися до Трампа, але ми йому сказали ні, і ми вигнали його. Тобто, після цього тріумфу в лапках, про що ці люди взагалі говорять? Ну, які ще вам докази потрібні, що ця людина на цій посаді, ну, це є для України просто, ну, Просто катастрофа. Які ще потрібні? Тобто підготовка до війни вас влаштувала? Чи що вас влаштувало взагалі? Крім фрази «не втік». Хоча я кожен раз я кажу, люди, назвіть мені, хто втік. Порошенко втік, Турчинов втік, Пашинський втік, Яценюк втік, е, Аваков втік. Вони всі були на місці. Зараз Аваков поїхав, правда, але е, тоді, коли москаль увірвався, вони всі були на місці. Тобто ті політики, які завідомо давно під слідством в Росії, які кожен з них, щойно він би опинився в руках москалів, він би вже живим не, не пішов. Я ж не, не, не кажу про блогерів типу мене, які там в списках е, з е, якогось там з п'ятнадцятого року, це, це відомо.